На подвір'ї школи у селі Іванківці вирує благодійний ярмарок. Тут і прикраси від майстринь, іграшки та різноманітні смаколики.
Ольга та Олександр Змієвські завжди долучаються до благодійних акцій. Нашими силами, нашими руками дівчатка-пекарі створили, а ми сьогодні будемо продавати.
Для дітей аквагрим та зачіски, а ще створення власного птаха щастя. Мета єдина – підтримка Зе Ес У. Організували благодійну акцію волонтери мистецької сотні «Гайдамаки».
Мистецька сотня волонтерить ще з чотирнадцятого року. У нас є дуже багато різних потреб. У нас щотижня виїзди на фронт по шпиталях і родинам військовим, і переселенцям. Тобто потреб є дуже багато.
Поруч розгорнули польову кухню. У казані дозріває рибна юшка, на пательні шкварчить картопля, готують і шашлики.
Наша комунальна служба сьогодні хлопці, дівчата, меценати надали м'ясо приватні підприємці, інші надали хлібчика приватні підприємці місцеві. І все піде нашим хлопцям. Кожна копійка, кожна гривня на всі потреби Збройним силам України.
В Іванківці приїхали десятки людей, аби підтримати волонтерів.
Я вражена таким масштабом в селі Іванківці, ярмарком вражена. Купила сьогодні таке от намисто. Сама староста села нас пригощає так радісно, смачно.
На волонтерці Інні футболка, подарунок від бойової медикині Віолети з першої штурмової «Да Вінчі».
Співпрацюємо разом з гайдамаками. Вони підтримують нас, ми підтримуємо їх. Так має бути між волонтерами, тільки разом ми сильні і разом ми зможемо перемогти.
Іванківці – сенси, віра, буття. На прем'єру документального фільму зібралися герої стрічки та творча група з Полонного. Над його створенням працювали п'ятеро фахівців. Більше місяця тривав монтаж.
Ми за нашу українську церкву, ми за нашу українську мову і ми підтримуємо сьогодні, в тому числі, нашу українську армію. Всі святині і все таке, що може бути духовне і цінне, в нас є, просто його потрібно бачити. І ми хочемо це показати іншим людям. Ми будемо знімати продовження.
В основі повнометражного фільму постать Віктора Левицького – людини, котра об'єднала громаду села.
Далекоглядний і мудрий. Він захотів зробити освіченими селян села Іванківці і захотів збудувати школу. Школу, а за те йому поставили умову спочатку зробити церкву. Хочемо закликати Православну церкву України знімати такі проекти, можливо, навіть з нашою допомогою по всій Україні.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році відбулося відродження парафії села Іванківці, а в дві тисячі шістнадцятому тут почалося будівництво храму на честь Афанасія Афонського, де нині зберігаються його мощі. А спільна молитва прихожан, каже настоятель Андрій Беринда, здатна творити дива.
Є неймовірні випадки, коли наші хлопці залишались живими. Прямо тут люди приходять зі сльозами, і самі воїни приходили, розказували ну, просто ситуації, які не вкладаються в голову. В місяць наша парафія разом з Лощинською сорок-п'ятдесят тисяч це ми передаємо на Зе Ес У. Завдяки меценатам Ми просуваємо культуру, ми просуваємо українське.
Для них нині лунає українська пісня від гайдамаків та волонтера і фронтмена «Мотороли» Сергія Присяжного.
Я не втомився, сили я маю.
З дві тисячі чотирнадцятого гайдамаки відправили десятки автівок для захисників.
Хлопцям знову потрібне авто. Це бус, крафтер з довгою базою, щоб можна було перевозити там різноманітні приладдя для бою і, власне, і військових, які будуть вести цей бій. Коштує ця автівка більше двохсот тисяч гривень.
Збір на авто для бійців восьмого полку сил спецоперацій триває. В Іванківцях під час благодійної акції зібрали понад шістдесят тисяч гривень. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.